І ще один проект закритий. Зроблена отака кліточка. Кліточка в кліточці. Коротше, поки таку зробили клітку для індюків. Потім ще буде отсюда. Закривається, ще там буде одна клітка, клітка в клітці. Потім буде звідси перегородка теж. Клітка в клітці, ну тут бройлери будуть. І сьогодні наші динозаврики, динозаврики підуть отуди в кліточку. Да, мої маленькі. Мої такі хахляті. Да. Динозавр, а це наш піратик. Піратик. Походу, тут одні індюки. І це добре. Нове помешкання. Вже з клітки вон тої. Там, де вони були, от в тій клітці, зробили їм нову клітку, і оце вони переселилися. Це пірат прийшов одноглазим, <laughs> щоб він понімав. А оце їм вже тут воля. Це сижу, наблюдаю, наскільки треба підняти кормушку. І чи достане оцей пірат, до, о, достане. І чи достане він до води. Якщо не достане, то треба буде опускати. Тобі ж із-за цього одного малого дев'ять буде страдати. А там достануть, чи вони не достануть, то вже вони то достануть, а мені головне, щоб він доставав їжу. Так, там ми насипали їм тирсу, а зверху стружкою присипали, щоб вони не клювали. Глибока е, підстилка. Ще плюс ми її посипали. Посипали кліносан, щоб було їм, мало ли там грибок, може якась там пліснява чи що, ну, щоб вони не поболіли і все пройшло для них переселення нормально. Вода з підкислювачем. Не треба сюди йти. Корм вони їдять, комбікорм Сільвана отакий от. Отакий. Сільвана для індюків. Отака от упаковочка.
Отак він виглядає. Цей комбікорм, я ним дуже задоволена. Щоб ви поняли, ну, отака от Сільвана. Я все ним годую. То для а, м'ясо яєчки оцей корм стоїть, це для індюшок. Там ще точно такий для бройлера стоїть. І, е, і старт, і гровер. Е, в прошлому році я купила калинку для бройлера і чуть не перевела їх цією калинкою. Вони як почали у мене всі поносить. І я, а тоді ще не було продано. Ну, щось, коротше, закінчився цей е, Селівана, закінчиться, Бориспільська фірма випускає. Я не знаю, хто це, це не реклама. Це просто розповідаю, що я все время годувала, а, а так з- трапилося, що не було тої Селівани, і я взяла калінку. Взяла калінку і була дуже розочарована, тому що у мене, е, як вони як почали поносити, з першого дня, як вони тільки почали їсти, п- почався у них така діаре- діарея, всі були засрані. Е, Вода з них летіла, я бігом забрала ту калинку, я поняла, що це від корму. Е, Начала давати, а, п- поїхала, еле знайшла ту Селівану, коротше, купила зразу три мішки. І почала давати Селівану, і зразу давала їм ромашку, заварювала, коротше, почала їм профілактику робити від діареї. Е, що я там тільки не давала, я вже не- зараз не скажу вам, не пам'ятаю, що я давала, але е, травками отпаювала їх, заварювала трави і, коротше, щоб тьфу-тьфу-тьфу, все без летальних ісходів вийшло, слава Богу. Але е, з калінкою сказала: вибачте, е, хто мені там не ре- рекомендує ту калінку, м, ні. Але ж потім мені вже там одні сказали, що в прошлому році було неякісне. Ну, вибачте, е, було неякісне. Ви мені чуть поголів'я не загубили тим неякісним. І все, я сказала за калінку, я навіть не хочу розмови мати, я з ними діло не хочу мати. Ні в які, ні для кого. З Селіваною я вже працюю не перший рік, це, мабуть, уже п'ятий рік з Селівану я купляю. Ще не було ніяких проблем з Селіваною. Ну, була проблема в тому, що е, у нас на ринку беруть тільки бройлер і калин, это, і для е, малих стартовий, типу для м'яса яєчку. Калинка, ще якісь там. А індюшиного, іменно для індюши, для індюшат, вони не беруть, бо за нього ніхто не питає, бо невигідно, ну, коротше, що його ніхто не купує.
що його ніхто не хоче купувати. І я його замовляю в інтернет-магазині. М, І з пересилом, виходить, старт зараз я купляю двадцять кілограм. Щоб ви понімали, десять штук оцих динозаврів, які народилися шістнадцятого березня. Оце вже другий мішок, і там уже менше, ніж половина. А їх треба кормити ним до п'яти, п'ять, по-моєму, тижнів. Зараз я зараз гляну. До шести тижнів. Чотири тижні нам ось тільки було, чотири дні тому назад. І ще два тижні, і оце на два тижні явно не хватить. Прийшлося купляти ще мішок. І той мішок я вже буду розбавляти з гровером. Тобі ж оцей е, доїдять мішок, а потім я вже почну потихеньку вводити гровер. От вам десять штук індюшат, і от считайте двадцять, двадцять-сорок кілограм за шість тижнів вони сто відсотків з'їдають. Навіть більше, ніж за два тижні вони з'їдять. Тут у мене практично, я так розумію, одні самці. Ну, більшість самців, тому що вони всі хвости надувають, крилля опускають і ходять, кажуть отак. Ну, це і добре, з одної сторони, м'яса буде більше, але хотілося оставити. Куди ти йдеш? То я відкрила каліточку. Це ми зробили з говна і палок називається. Воно, вони так надуваються, крильця оце опускають і галагонять. Ну, так як є. Так, що? М-м- Зробили ми клітку отак. Ми не до кінця її е, обшивали. Е, як кажуть, з гівна і палок. Це старий шкаф. Хтось там привіз, сусід, сусід привіз е, цього шкафа. Розпиляли дверцю, обшили, щоб тирса не випадала сюди, бо вона мені тут якби не треба. Там ще треба буде зашивати. І ще одна буде клітка. Тобто вона мені тут проходить, в принципі, не треба. Вона мені тільки треба. Е, вона мені тільки треба в, в, етому, в загонах. І ми отак обшили, зробили такий бордюр. І отака сітка. Це, кстати, вона пластикова, але це ми саму дешевшу брали. Вона, по-моєму, метр двадцять і шістдесят гривень метр. Бо всі остальні, що я дивилася, ну вона м'яка. Її дуже тяжело натягнути було, вона дуже м'яка. Є такі сітки, які вони, ну, жорсткі. А ця м'яка. Мені тут не танцювати з цією сіткою.
Тому я її купила, говорю, тут вона пойде, щоб її обшити, щоб вони тільки не перелітали. І все буде добре. Е, За цю сітку там десять метрів було, я дала шістсот гривень. М, Ну, трохи ще осталося, це ми обшили. Обшили оттуда, оце ж сюди і отак. Ну, і ще під низом там пообшивали вона. Ну, палки, які були у нас там, чоловік понаходив. В основному треба було три таких, щоб до потолка і до пола пришити. Одну там, одну там, одну там. А то пришивали до стойки тої і до стойки тої. І ото попришивали так. Нам тільки і каліточку він оце ж зробив. Правда, він мені невдобно її зробив. Я його попросила оце, оцю штуку мені переробити, бо я кажу, ти ж розумієш, що я якщо буду нести корм чи воду, поки я це відкрию, поки я это, то це йоханий бабай. Ну, сказав, що переробить, правда, коли він переробить, не знаю, або я сама перероблю його. Ось такі у нас дітвора вже здорова. Ідіть гуляйте. Тут вам уже місця хватає, тут у них уже рай. І додатково, що таке? І додатково вони ще будуть потім виходити, он потепліє, бо у нас передають дощі, холодно знов. Сьогодні перший день було, що жарко, а то дощі і холод, а сьогодні був ще приморозок. А потім вони ще будуть на двор виходити, буду виганяти сюди, хай йдуть, гуляють, щоб їм більше місця було. Будуть ходити. Ні-ні-ні, пірат. Отак. Клітка в клітці називається. Ще осталося там пухи, потім той стол винесеться. Хоча, може, і не буде виноситися він. Може, він там і буде стояти. А лампу ми йому ну повісили. Лампа воно красна, обогрівательна. Повісили, воно, вона підключилася. А ту клеточку я буду підготавлювати уже завтрашнього дня. Оту клетку помию. Кстати, уже ця клетка пуста. Тут були барбазєшки. Барбазє було, і ми їх вже до основних курей перекинули. Хай там уже будуть поволі ходити з ними, поки що поволі. Теж треба цю клітку помити, поубирати. Е, Возьму мийку високого тиску, помию поли. У нас скат є. Вода у мене вже є. Вода у мене вже є вода.
У мене вже тут є вода. Мало того, що вода є, мені ще тут зробили лампу. Я сюди перець перенесла. Е, і все перенесла своє. І оце підкислювач я даю, це вітаміни ті, ті, що я даю. Тут ми поставили такі кормушечки, я поставила такі поїлочки, там все. Ще тут буде полку зробиться, полка для всякого, всякого, щоб оце все убрати з верхів. І саме головне, що у мене тут є вода. У мене в хліву, в курятнику є вода. Тут поставиться якась е, полка, і це все підніметься на даже мі-, ну, мішки з комбікормом. Це для бройлера, це для бройлера, то для курчат уже за якого віку, з п'яти тижнів. І підняти його, це все, щоб можна було можливість тут мить, щоб воно не намокло, і щоб вода, бо у мене там вода уходить самотеком туди в яму. Там є типа а, трап, а, і в той трапік все уходить, вода на слів, бо тут все під уклоном зроблено, що якщо мить, воно все туди буде уходити, та вода. Ну і отак виглядає ця моєчка, брудера, клітка в клітці. Індюки мої вже, слава Богу, на напольному на полу, вже вони будуть довольні, їжа в них є, вода в них є, а ще почнуть виходити трошки на вулицю, на сонечко. Ну і слава Богу. Всі ростуть, ще тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть, ніхто не здох. Дезінфікуємо, провітрюємо, миємо, топимо, гріємо. Все буде гаразд. Головне, що наші хлопчики нас захищають. І дуже, дуже дякую їм, низький уклін, що ми можемо тримати і їм допомагати. Те, що я тримаю, ще раз повторю, те, що я тримаю. Породні кури, то породні кури, бройлери, індюки, півні – це все на допомогу Зе Се У. Все йде хлопцям, потім це все йде на забой, в слоєчки, в баночки, куди тільки можна, в каші, тушонки, і все йде на Зе Се У.
Своїми силами, що можемо, то робимо. Поки нікого нічого не прошу, як можу, так і тяну це все. Як можу, так все роблю. Всі ремонти, те, що у мене робиться, це те, що у мене є. Щось купляється, звісно, не питання. Сітка купля, оце купилася, все остальне у нас було. Петлі там купили, там ще щось купили. Ну, в основному те, що у нас є з подручних матеріалів. А, ну, потолок докупляли. Якийсь у нас ю ес бі оце чи ді ес пі, чи як воно, ю ес бі оце, воно у нас було, а докупили шість штук, бо його не хватило. А так, все, начебто, ну, сітки купляємо, звісно. Як по потребі, по потребі. Дякувати Богу, і дякувати своєму сину, чоловіку, що вони підтримують і допомагають дуже. І дякую зе ес у, бо син у мене в зе ес у. Я йому дуже дякую за захист наш і ваш, бо поки ми сидимо в теплі, при світлі, з їжею, з водою, то багато хто сидить там в окопах без їжі, без води, без тепла і під жахливими обстрілами. І хочу сказати, що вони ка-, кожен як міг, так і зберігся, як можуть, тільки хай бережуться і великий-великий їм уклін, що вони не побоялися і стоять на захисті нашому. Це відважні люди і це велика самоотдача. Все, на цьому відео заканчую. Підписуйтесь, ставте дизлайки, лайки, коментуйте. Ще будуть у нас проекти, <laughs> які он наче здохло <laughs> лежить. Воно відпочиває, балдіє. Все, до нових зустрічей. Пока.